Вітаю вас, шановні телеглядачі. У нас рубрика «Гість студії» і в гостях Маряна Філоненко, студентка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, а саме філософського факультету, і випускниця колишня Тисменицької середньої школи. Я тебе вітаю, Мар'яна, в студії.
Дякую, доброго дня всім.
Вже слідкую декілька років за діяльністю твоєї, а вірніше не тільки твоєї, а й також твоєї матері. Вже протягом, якщо не помиляюся, 6 років ви приїжджаєте в обласну клінічну дитячу лікарню, особливо до свята Святого Миколая, і привозите дітям подарунки, окрім того, що влаштовуєте театралізовані дійства. Ну і логічне питання напрошується, чи буде цього року, адже наближається свято Миколая, чи буде цього року такий захід?
Ну, ми сподівалися того року, що це вже буде завершальне наше таке дійство, але ми зрозуміли, що зупиняти це все просто буде, не дуже красиво виглядати з нашої сторони, тому що дітям потрібне свято. Їм завжди потрібне свято, особливо коли ти в лікарні, і ми будемо, звичайно, продовжувати, і скільки Бог нам дозволить це продовжувати, ми будемо продовжувати весь час, поки я не закінчу університет, і там як вже далі піде. Ну, я сподіваюся, що ми будемо продовжувати це свято.
Ну, скажи, будь ласка, от попередні свята, ну, напевно, їх було 6. Чим вони тобі запам'яталися і, власне, як виникла ідея поїздки саме в цю лікарню?
Ну, поїздка сама задум в цій лікарні, тому що я в ній багато років лікувалася, а по-друге, запам'яталося, напевно, тим, що саме оці задоволені обличчя дітей, ці посмішки, ці щасливі очі, це, знаєте, ні з чим не можна зрівняти.
А що планується от цього року? Можливо, вже є якісь задуми, ізюминки?
Ну, сценарій поки що пишеться, <laughs> звичайно. Ми сподіваємося, що наша школа дасть нам, Марія Дмитрівна дозволить взяти якихось дітей, можливо, і щоб вони щось якісь показували вистави. Ми сподіваємося, що теж будуть якісь пісні, конкурси, звичайно, ми не зраджуємо цю традицію. Іграшки, подарунки, все. Ми сподіваємося, щоб все пройшло цього року на вищому рівні, краще, ніж попередні роки.
Ну, тобто, я вважаю, десь бачив всі 6 разів і так виглядало досить непогано. А скажи, будь ласка, чи спілкуєшся ти з тими дітьми, які були пацієнтами лікарні, ну і вже вилікувалися, і які от пам'ятають про ті заходи? Чи є у тебе така з ними
Так, звичайно, навіть тепер, коли я стала студенткою, в мене в університеті вчиться зі мною на одному факультеті дівчина, яка лежала також в лікарні, і вона бачила це все. Вона до мене якось підійшла і каже: "О, я тебе знаю, я десь тебе бачила, напевно, в лікарні". Ми почали з нею говорити, вона розказувала і казала, що того року її братик лежав молодший, так само, на жаль, в цьому відділі, і так само він бачив, приймав участь в наших конкурсах, їм дуже сподобалося. Ну, а зрештою, або в соцмережах, дехто дзвонить, спілкуємось, звичайно, спілкуємося. Не зі всіма є можливість спілкуватися, тому що декотрі діти в цьому відділі навіть не мають мобільних телефонів. А про інтернет взагалі мало що казати можна. Так що, але ми спілкуємося, стараємося підтримувати дружній зв'язок.
Ну, скажи, будь ласка, раз ти вже згадала за університет, після закінчення Тисменицької школи ти поступила, як тобі йде навчання і, власне, ким ти хочеш стати?
Ну, я хочу дуже стати психологом, щоб краще розуміти людську психіку, душу людей. Мені дуже подобається вчитися. Сам матеріал, я спочатку переживала, що мені не сподобається або мені буде важко, але в мене прекрасна просто група. Я дуже люблю своїх одногрупників, у нас дуже дружня група, і мені дуже подобається вчитися разом з ними. Хто не встигає, допомагаємо, підказуємо. Ну, в нас все йде чудово за планом.
Ну, от скажи, чому саме, власне, свято Святого Миколая вибране як головним в таких от акціях, адже кожного року воно повторюється саме в ці святкові дні, свято Святого Миколая. І, власне, от що тобі дає от таке проведення акції, як для тебе, як для людини, чи з яким бажанням ти це робиш і, власне, що ти відчуваєш після цього всього?
Ну, по-перше, чому зима? Чому Свято Миколая? Тому що, як на мене, то зима – це сама найкраща пора року. Бо мені подобається, коли можна піти, пограти сніжки, хоча вже, напевно, в моєму віці це не дуже підходить, але все ж таки,
Та чому ще й дорослі сніжками люблять погратися?
<laughs> ну, звичайно.
<laughs>
Так що мені подобається, і я думаю, літком дітям ще дозволяють вийти на двір, посидіти на сонечку, а от взимку вже ніхто не дозволяє виходити, тому що ходять різні інфекції, мікроби, і дітям не дозволяють. І я думаю, якщо ти сидиш цілу зиму, це виходить ці 3 місяці або 2, ти сидиш весь час у відділі і бачиш тільки ці 4 стіни сірі, і взагалі свято не відчувається, просто-напросто. Звичайно, батьки цих дітей стараються їм донести якось це свято, але мені здається, що наша благодійна акція доводить їм ще більше яскравості до цього свята.
Ну, як допомагає тобі в цьому мама? Адже я знаю, що всі ці події координує твоя мама, пані Леся, і, власне, як ви з мамою узгоджуєте сценарії і плани дій?
Ну, на рахунок сценарія, то я спочатку його пишу сама, керуючись тим, хто буде з нами виступати. Спочатку складається список всіх наших виступаючих, так сказати. І далі вже пишеться список, спочатку потім.
Ну, власне, чи мама є тим от ініціатором головним, чи все ж таки от ти маєш свою думку і ти кажеш: мамо, от я бачу, що так має бути сценарій.
Ну так, звичайно, всіх розкласти, спочатку написати привітання і так далі. То все за списком, але, звичайно, мама головна.
Продюсер, напевно, так, адже домовитися за автобус, за пересування, за прибуття, зрештою, так що це досить не є і легко.
Та, мама головна. Так.
Ну що ж, це така приємна акція, звичайно, і що би ти побажала нашим глядачам, хто десь планує провести свято Миколая, яку акцію ти б їм порадила здійснити самим?
Ну, напевно, акція, яку я завжди майже говорю своїм навіть одногрупникам, якщо у вас є якісь непотрібні іграшки або якісь непотрібні речі, щоб їх дурно не викидати, щоб вони у вас не стояли на тих місцях, де вони вам заважають, просто-напросто ви можете їх відвести в дитячу лікарню, і дітям буде це потрібно, і ви принесете їм радість.
Ну і зрештою треба сказати, щоб і ці речі, які передавав хтось, щоб вони були в доброму стані, бо, звичайно, і старі лахміття, будемо так казати, теж воно десь не годиться.
Ну так, звичайно.
От, особливо десь увага до продуктів харчування. Оцей день Святого Миколая, діти чекають солодощів, мандаринок, так, але треба дуже вважати з цим, щоб ця їжа була якісною. Я дякую тобі, Мар'яно, що завітала до нас в студії, і сподіваюся, що за декілька днів ми десь і будемо висвітлювати, можливо, цю подію, адже кожного року ми показували сюжети на нашому каналі. От тобі і твоїй мамі бажаємо наснаги, не зупинятися на досягнутому. Ну, єдине, хочу тобі заперечити, що не думаю, що було би добре, аби зробити вже це в останній раз. Я думаю, що це слід продовжувати цю справу. Адже десь, якщо була така думка це залишити, мені здається, що все одно, чим буде ближче наближатися це свято Святого Миколая, тим більше знову буде хотітися цю акцію провести.
Так.
Ну і нашим глядачам хочу нагадати, що Святий Миколай вже поруч, він вже близько. Готуйтеся до цього свята, ну і, можливо, Святий Миколай вам щось принесе. З вами були Маряна Філоненко, гість студії, та Богдан Нагорняк, ведучий. До побачення.